Я знайшов придушувач. Ти можеш його встановити?
А, так. Я зовсім забув, навіщо ти тут. Ти ж тепер вб'єш Фауста. Тож, зрештою, все, що я робив, було марним.
Через нього загинуло багато людей.
Ще скажи, що хороших. Ось хай хороші люди тобі придушувач і встановлюють, а я не технік. Ти такий самий дурень, як і я, якщо думаєш, що можеш щось виправити. Проєкт «Контролер» закрили, але Фауст існує. Моноліт зник і знову повернувся. Іди, вбий Фауста, сталкере, і побачиш, як це анічогісінько не змінить.